Все почалося з батончиків. Так старт благодійної діяльності описує вісімнадцятирічна Софія Шпільчак. Дівчина почала активно допомагати у квітні цього року, коли тато пішов на фронт. Тоді вона разом з мамою та сестрою долучилася до волонтерської організації «Бандерівський», який виготовляє енергетичні батончики для бійців. Там же Софія познайомилася з іншими волонтерами, які допомогли їй знайти і передати прилад нічного бачення для татового Івано-Франківського сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони.
Тоді я шукала прилад нічного бачення для тата. Це був червень місяць. І я тиждень шукала його, ніде не могла знайти його. І потім на виробництво приходить жінка. Ми з нею починаємо спілкуватися, вона забрала для свого сина батончики. І вона мені порекомендувала звернутися до такої організації з надією, що вони допоможуть. Через е, три тижні, і якраз так вийшло, що тато приїхав додому на десять днів, отримала прилад нічного бачення. У мене були сльози, шок.
З допомогою інших волонтерів дівчина сформувала та передала близько десяти посилок різним батальйонам Збройних сил України, в тому числі й для свого тата. До збору необхідних речей долучилася й сестра Софії, яка зі своїми однокласниками та вчителями роблять окопні свічки.
Ці свічки виготовляє клас моєї сестри. Е, їм якраз необхідно жестяні банки, парафін, картон, картон ще. Вони це роблять у спеціальному приміщенні, це не робиться в школі.
На виробництві бандерівських батончиків сьогодні допомагає й Оксана Жируха. Жінка долучилася до приготування батончиків п'ятнадцятого серпня. Каже, чітко пам'ятає дату, адже це день народження Софії.
Та як подумаєш і про тих хлопців, які там на, на передовій, так я готова навіть не то, що робити там, різати фініки, не знати, що окопи, напевне, рити. Таких в мене з моєї рідні ніхто не воює, правда, слава Богу. Ну, може, не знаю, чи слава Богу, чи не слава Богу. А, а я хочу чимось допомогти.
Лілія Ковальчук показує інгредієнти для батончиків.
У кутері ми дрібнемо вівсянку і додаємо сюди. Сюди йде три кілограми грецьких горіхів. Сюди йде арахіс. Арахіс теж треба посушити, подрібнити.
Е, Сюди йде кілограм, наприклад, чорносливу. Порізані сушені яблука, сушенички, дають таку особливу кислинку, особливий присмак сюди йде.
За час війни вісімнадцятирічна волонтерка долучилася до допомоги Івано-Франківському сімдесят п'ятому батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, сімдесят восьмому окремому батальйону матеріального забезпечення, а також бійцям у Донецьку та Харківську область. Проте, каже, на цьому зупиняти свою волонтерську працю не планує. Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.